Усім привіт! Нарешті ми починаємо челендж. І мені одразу не пощастило. Попалася одна упаковка жуйки. А в мене набагато більше. У мене її взагалі ціла купа. Алекс, тобі справді не пощастило. Зато ти можеш першим свої жуйки з'їсти. Хоч щось приємне. Я обожнюю хубабубу. Особливо зі смаком баблгам. Ей, ти що робиш? Come on! Жуйка твоя сміття. Я повинна піднімати. Ось тобі. Ай гаразд тобі, не лайся. Краще подивися, який я міхур зараз надую. Awesome! А ви знали, що з бульбашкою можна грати, але для цього потрібно бути справжнім майстером. Справді круто. Алексе, ти молодець. Але okay. тепер моя черга жувати жуйку. Для початку я позбавлюся обгорток. Я навіть знаю один прийом, який мені зараз допоможе. Нічого собі круто. А тепер саме час їх з'їсти. Губа пилосос активовано. Оце так. А тепер дивіться, що таке по-справжньому велика бульбашка. Я не дозволю їй надути міхур, який буде більшим за мій. Oh, oh, no. Ти що накоїв? Жахливо. Мало того, що ти лиснув мій пузир, то ти ще й позбавив мене мрів. Як я тепер буду жити? Приклеєш їх назад. Гаразд, я просто трохи запанікувала. Все. Міла твоя черга пробувати жуйки. Нарешті, щоб позбавитися обгорток, я підготувала спеціальну машинку. Оце так. Дієвий спосіб. А тепер одну за одною можна їх з'їсти. Ви готові побачити воістину великий міхур? Тоді погнали! <плес> Міла, перестань! Він надто великий. <плес> Що нам тепер робити? Як спустити її на землю? Бинго. Як мене одна думка. Треба лопнути кулю за допомогою рогатки. Алексе, стріляй. Чому я? Бо інакше міла полетить у космос. Давай швидше. <клес> Кривий. Все доводиться робити самій. Віта, молодець. Ти влучила. Думала, що мені доведеться потоваришувати із птахами. Я дуже рада вас бачити, друзі. Ну ось у мене лише один гранат. А в мене цілих десять. Більше просто не буває. Ще як буває, поглянь на мою купу. Зате мої смачніші. Міла, ти починай. Ура, Я дуже люблю гранат. Тільки подивіться, як апетитно виглядають зернятка всередині нього. Щоправда, їх не дуже зручно їсти, але для таких маленьких смакот у мене завжди з собою є пінцет. Смачно, зручно і руки не брудняться. Буде краще, якщо вкладу зернятки на тарілку, а потім з'їм все одразу. Так, так буде набагато смачніше. Сто зернят. Це дуже круто. Значить, мені буде сто разів смачніше, ніж було до цього. Нехай у мене був лише один гранат, я все одно дуже щаслива. Алекс, твоя черга. Окей. Okay. Спочатку потрібно дістатися до найсмачнішого. Різати гранат дуже легко, а ось розірвати його інша справа. О. Який жах. Алекс, ти тепер схоже на маніяка. Бути маніяком це не смачно. А ось їсти гранат це просто неймовірно. <звук> Алекс, ти збожеволів. Нічого подібного. Я просто їм смачний гранат. Віта <звук> взагалі могла б теж приступати, щоб час не витрачати. <звук> І справді, пора би мені мою купу з'їсти. Міла, передай мені ніж. Тримай. <звук> Просто їсти гранати це нудно. А ось робити з них апетитний сік це більш ніж весело. Дивіться, який я маю апарат для приготування соку. Оце так! Велика машина. Великий соковитискач плюс ціла купа гранатів і дуже багато смачного гранатового соку. о ви тільки подивіться на нього. Він так і просить, щоб я його якнайшвидше випила. Ну як, смачно вийшло. Дуже. Віта, у тебе тепер сік навіть на обличчі. Це не проблема. Його можна легко і просто позбутися. Ну ось, у мене лише одна баночка коли. А в мене більше. Скільки Коли уміли. Так-так, дивіться, у мене ціла вежа з банок Коли. Але перше все одно пити буду я, хоч у чомусь мені пощастило. Кола завжди смачна. А ще після неї шлунок завжди розмовляє. Я придумав чудову ідею, як випити всі мої банки коли разом. Потрібно їх відкрити, а потім мені знадобиться спеціальна трубочка, яку я зовсім недавно змайстрував. Оце так. Прикольний задум. Все ж таки кола така смачна. Ой, здається, хтось проситься назовні. Оце потужний рик. А ви як думали? Я такий хлопчик. Більше люблю пепсі. І мені дісталася одна баночка. Як круто! Навіщо? Зараз все впаде. Ну і що? Але тепер мені не доведеться дотягуватися до верхніх рядів. Сперечаємося, я зараз вип'ю всі банки коли. Давай, міло, ми в тебе віримо. Ей, тільки не треба в нас кидати сміття. Ось саме. Це ж банки. Боляче отримувати банками по обличчю. Вибачте, просто я не можу зупинитися. Міло, що з тобою стало? Ти бачила свій живіт? Так, це все гази. А рятуйтесь, хто може! Це надзвичайна ситуація. Нічого собі. Міла, більше жодної коли Так, я більше і не хочу. В мене вже не влізе. Ой, яка несмачна зелень. І так, малюнок готовий. Приготуйте для мене найсмачний коктейль. О, ну це я можу. Буде зроблено. Звісно, аноченька. Я приготую тобі не просто смачний, але й дуже корисний коктейль. Спочатку мені знадобиться шпинат, а водичці гріх пропадати. Далі вхід піде блендер. Е, не допоможеш. От дякую. Шпинат потрібно завантажити у блендер, тільки ось щось він не вміщається. Бабуль, все просто велике дякую, Джил. Шпинат завантажений. Ені, допомагай. Так, його треба перемолоти. Натисни на кнопочку. Треба зробити так, щоб від шпинату не залишилося шматочка. Готово, бабуся? Ох, скільки експресії, шеф. Ну що, перша частина готова. Звісно, це ще не все. Щоб зробити коктейль смачним, знадобиться йогурт. Де ж він? Okay. О, знайшла. Джил, yeah, wow. цукерки тобі. Awesome. О, дякую. Oh. Як Я їх відкрию. Ой. Oh. Як неухайно. Я, мабуть, продовжу. Додам йогурт в склянку а потім мені знадобиться кавун. Але не цілий, а лише один шматочок. Джил, решта для тебе. Ой-ой-ой. Частку кавуна потрібно розрізати на частини. Ой, мамочки мої, не впізнала. Я задоволена, що кавун тобі сподобався. Сподіваюсь, що Вікі також буде задоволена. Шматочки кавуна також подрівнюємо в блендері. Подивіться, шеф, я вже сама справляюсь з цим гаджетом. Заливаю кавоновий сік в склянку і додаю парочку прикрас. Ой, ну яка краса. А мені всі ці фрукти не потрібні. З них виходять дуже прості коктейлі. Я вигадаю щось цікавіше. Ой, прошу вибачення. Я вас не цілилась. Ну що ж, основою мого коктейлю будуть газовані напої. Їх вже точно всі полюбляють. Ці напої треба розлити по різним склянкам, щоб вони охололи та загустіли. Дивіться, як прикольно це виглядає. Ну а тепер всі напої заливаємо у велику склянку та прикрашаємо все це мармеладними вишенками. Додам парасольку та трубочку і можна подавати. Ой, яка ти розумничка. Увага, увага! Дивіться та навчайтесь, як треба робити справжні коктейлі. Беремо полуницю, висипаємо в блендер і заливаємо вершками. Поки блендер виконує свою роботу, дістаємо основу під фонтан. Так, так, саме туди виливаємо отриману суміш. Вийде і смачно, і ефектно. Ну і що ж, Вікі, час обирати переможця. Як все гарно. Почну із цього коктейлю від джил. Мармеладка смачна. Та і сам коктейль дуже смачний. Хм. Далі я спробую коктейль від бабусі. Тут є кавунчик, а кавуни я просто обожнюю. А як на смак сам коктейль? Ой, фул, бабуся, пробачила це Гедота. Ось це так. Справжній фонтан. І реально смачно. Шеф перемагає. Ура-ура! Професіонали перемагають. У другому раунді приготуйте для мене вафлі. Хочеться поласувати. Ей, бабуся, час готувати. Ой, вафлі та легко. Насипаємо борошно в миску. Розбиваємо пару яєчок і додаємо молоко. Ну і звичайно, не можна забувати про цукор. Тепер все гарненько перемішуємо, щоб суміш стала однорідною. Залишилось тільки залити тісто, яке отримали у вафельницю, і трохи зачекати. Як же довго, нудно, складно мішати вінчиком. От міксер це зовсім інша справа. Мабуть, додам нотили, щоб було ще смачніше. Краса. Суні готова. Тепер мені також треба залити її у вафельницю. Тільки моя вафельниця набагато більше, і вафлі я отримаю гарні. Це ще чому? Яка різниця, якого вони розміру? Головне це їхній смак. Мої вафлі вже готові. Викладаю їх на тарілку, додаю масло та поливаю смачним кленовим сиропом. Ви тільки подивіться, як апетитно виглядає. Hey. Е, ні, а ти чого сидиш? Я налаштовувалась на створення чергового кулінарного шедевра. В блендер відправляю селеру та розбиваю яйця. Далі мені знадобиться борошно. З ним головне не переборщити. Додаємо і вмикаємо блендер, щоб все гарненько перемішалося до однорідної маси. Тепер можна приступати до приготування вафель. Заливаємо суміш у вафельницю і чекаємо. Чекати довго не доведеться. Та-дам! Вже все готово. Розрізаю вафлю на шматочки і зверху прикрашаю свіжайшою малиною і полуницею. Все буде не лише смачно, але й неймовірно гарно. Подивіться, перед вами справжній витвір мистецтва. Як же гарно! О, здається, в мене також все готово. Я хочу зробити вафлю в стилі стрітфуд. Для цього мені треба перекласти вафлю в ріжок та додати морозиво. Бабуся потримай, я відкрию банку. І так мені знадобляться декілька кульок морозива. Ой, навіть спробувати не встигла. Кладемо морозиво, а зверху все рясно прикрашаємо взбитими вершками. Потім я, мабуть, додам кольорового посипання. І пара льодяників також зайвими не будуть. Ну і завершить мою композицію полуничний сироп. Вікі, час спробувати. цікаво Джил, спочатку дізнаємося для мене приготувала ти. Ідея з льодяниками мені подобається. Спробую начинку. Ой, смакота. А тепер саме головне вафелька. Приголомшливо і дуже незвично. О, впізнаю бабусині вафлі. Отак, я їх дуже люблю. Ого, шеф, як завжди, дивує. Я таке вперше бачу. Цікаво, як на смак. А ну-ка рибка, пливи до мене в ротик. Дуже смачна рибка. А тепер спробую вафлі. О, ні, вони що селерою. Гидота І так перемагає джил. Я перемогла. Дякую, сестричка. А тепер я хочу бургер. Чи зможете мене здивувати? легко буде зроблено. Бургер? Ну, звичайно, бабуся щось вигадає. Для початку треба підсмажити котлетку, бо це невід'ємна частина кожного бургера. Далі розріжу булочку на дві частини та буду додавати начинку. Соус, огірки, сир. Взагалі все саме смачне. Джил, не чіпай, це не для тебе. А я, звісно, зроблю котлету самостійно. Для цього потрібно прокрутити фарсом м'ясорубці і лише після цього відправляти його на сковорідку Вуаля, сама смачна котлета готова. Тепер саме час дістати перлину моєї кулінарної колекції. Це золота булочка. І так, без окулярів дивитись на неї складно. З розуму, я хочу сліпить. Тепер я додаю начинку. А як же сир? Та ні, цей сир занадто дешевий. Краще я візьму дорогий сир із пліснявою, розплавлю його, а потім полю на мій дорогоційний бургер. Отак. Ось що таке справжня розкіш. Так, добре. Тепер я. Для початку на сковороду потрібно вилити олію. Ой, з цією штукою щось незручно. І навіщо економити? Чим більше, тим краще. І навіщо ти так багато налила? Зачекай, олія буде бризкатися. Так? А, я знаю. Нічого страшного. Я просто одягну захисний костюм, а замість протигазу у мене буде кришка. Так мені точно нічого не загрожує. Джил, ну куди ж ти? Ти взагалі-то тут не одна. Через тебе ми всі воліє. Бабуся, взагалі-то я готувала. Мабуть, доведеться готувати солодкий бургер. Упевнена, що це буде навіть крутіше, ніж звичайний. Для початку в миску я залью рідкий маршмеллоу. і додам туди трохи барвників. Зараз така краса вийде. Ко не відірвати. А в цю суміш я занурюю булочку. Ну а потім додам всередину самих різних солодощів. І чим їх буде більше, тим мій бургер вийде смачнішим. От і все. Віки, ти готова спробувати? Тоді смачного. Ну що ж, почнемо з цього дорогого бургера від шефа Енні. Цікаво, який він на смак. Золота бунка мені не потрібна. А от помідори я спробую. М -м, які стиглі та соковиті. А тепер спробую і сам бургер. Ой, а що за жахливий запах! Огидно цей бургер пахне набагато приємніше. Скільки ж там солодощів? Дуже круто. Yeah! О, а ось цей бургер прямо як з мого малюнка. Отак, нереально смачно. Бабуся перемагає. Я? Ой, велике, дякую. Я така рада.